Доброго дня, друзі! У цьому відео я покажу, як повернути товар на Allegro, польській платформі онлайн-покупок. Повернення тут просте, головне знати, де шукати потрібні кнопки. Що ж, відкриваєте сайт Allegro.pl або застосунок, і тепер переходимо до розділу «Моє закупи» або «Мої покупки». Тобто тут натискаємо і вибираємо «Історія покупок». І тут знаходимо наше замовлення, яке хочемо повернути, і натискаємо «Zwróć przedmiot», тобто повернути товар. Allegro запропонує обрати, чому ви хочете зробити повернення. Тобто це може бути невідповідність опису, пошкоджений товар, неправильний розмір, або просто передумали, наприклад. Вкажіть короткий коментар і натисніть «Континуй» або «Продовжити». А потім, залежно від продавця, Allegro може запропонувати безкоштовну доставку повернення, це через їх служби польські, або самостійне відправлення за вказаною адресою. Якщо доступна безкоштовна опція, ви отримуєте QR-код або етикетку для друку. Потім кладете товар в коробку або пакет, бажано з усіма аксесуарами, чеками та оригінальною упаковкою. Закрийте посилку і прикріпіть етикетку або покажіть QR-код у пункті відправки. І після того, як товар надійде продавцю, гроші повертаються на ваш рахунок або карту протягом 3 або 5 робочих днів. Якщо повернення підтверджено, у «Моє закупи» з'явиться статус «Зврот закончений», тобто повернення завершено. І це все. Також, друзі, завжди перевіряйте, чи продавець пропонує безкоштовне повернення, тобто це буде задармовий зврот на польському. Ця позначка значно спрощує процес. І на цьому все, друзі. Ви щойно дізналися, як повернути товар на Allegro без проблем. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться. Далі покажу, як відкрити спір на Allegro, якщо продавець не реагує. Можливо, вам таке буде корисно і цікаво. Побачимося скоро.